Ось і надійшов час 5 хвилин для вічності на телеканалі «Надія». Вітаю вас, дорогі друзі! Як у вас сьогодні справи з настроєм? Чи радісні ви? Ні-ні, не дивіться у вікно, чи світить там сонечко і яка погода. Багато разів Біблія радить нам радіти. Ось послухайте. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте, каже апостол Павло. А апостол Яків ніби підтримує його. Майте, брати мої, повну радість. Апостол Іван каже про Слово Боже так, а це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Що мали на увазі автори Біблії, коли пропонували її читачам бути радісними? В чому, на їхню думку, полягав мотив цієї радості? Як бути радісними нам з вами, сучасним людям, які живуть у зовсім інших обставинах? Одного разу в Єрусалимі розговорилися місцевий житель і приїжджий паломник. Бесіда була невимушеною та доброзичливою. Араб і паломник з Європи торкнулися питання, чим відрізняються один від одного люди Сходу і Заходу. Араб висловив цікаве спостереження. Західні люди люблять посміятися, але зовсім не вміють радіти. Спостереження не просто цікаве, воно стосується важливих речей. Погляд на нас збоку виявляє те, що ми самі майже не помічаємо. Сміх замінює нам радість. Але ж така заміна нерівноцінна. Між сміхом і радістю не поставиш знаку рівності. Сміх є лише проявом радості, але не нею самою. Часто буває, що людина сміється, але радості ніякої за її сміхом немає. Зубоскальство є добре натренованою посмішкою успішної людини на місці, а радості не видно, очі залишаються сумні. Правду кажучи, сміх не єдиний прояв радості. Крім сміху, радість проявляється у скромній посмішці, світлому блиску очей, веселій пісні, привітному слові та жесті, навіть в сльозах. Є радість і зі сльозьми на очах. Так, в нашому суспільстві є надлишок сміху, але, на жаль, замало радості. І який же це сміх? Найбільш поширений сміх грубої властивості. Індустрія розваг пропонує нам отруйний сарказм, заздрісні передражнювання, непристойні блазнювання, нестримні спроби все висміяти аж до найсвятішого.
Витончений гумор, зважена самоіронія, дотепний і одночасно глибокодумний афоризм зустрічаються рідко і існують на правах неформату. Люди звертають увагу, що Христос в Євангелії ні разу не засміявся. І навпаки, Він плакав з любові до померлого Лазаря. І деякі звідси роблять висновок. Будемо наслідувати Господа. Замість сміху у нас повинен бути плач. І вони занурюються в беззастережний постійний траур, навіть одягаються в чорне. Так, в новому заповіті Христос жодного разу не засміявся. Але Він радів, і не одного разу. Ось, наприклад, вірш з Євангелії від Луки. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби». І своїм учням Христос дає втіху навіть під час гонінь за віру. В Євангелії від Луки Він каже: «Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, і коли проженуть вас і ганьбитимуть, і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, каже Ісус, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні». Отже, Христос таки не засуджує сміх та радість, які є наслідками чистих, добрих мотивів та почуттів. Як свято і радісно переживають духовні люди зустріч з Христом. Своїм дітям Христос дав істинну радість, яку не в змозі забрати ніякі скорботи. Тож будьте радісними сьогодні, що би не сталося у вашому житті. Помолимось. Благословенний і добрий Батько наш, в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, ми звертаємось сьогодні до Тебе разом з нашими глядачами. Ми хочемо подякувати Тобі за те, що Ти хочеш, щоб ми були радісними людьми, щоб ми не просто сміялися, жартували, щоб ми, Господи, не просто висміювали людські проблеми, пороки, негаразди і хвороби, але щоб ми мали внутрішній мир і внутрішню радість, яка походить від Тебе, яка походить від задоволення того, що ми знаємо Тебе, яка походить від того миру, бо ми знаємо, що Ти повернешся за нами. Дякуємо Тобі, Господи, за цю справжню і істинну радість, яку ми знайшли у спасінні через Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, на цьому ми завершуємо нашу зустріч, а вам хочемо порадити: будьте радісними, посміхайтесь. Пам'ятайте, що ми чекаємо ваших повідомлень, ваших листів, ваших телефонних дзвінків за номерами, які ви бачите зараз на екрані, також за електронною адресою. Ну що ж, до побачення і Божих вам благословень.